Коли ми приїхали на Інт, от так якось воно клікнуло, знаєш, що було відчуття, що ми не можемо програти. От неможливо програти. От ми тут найсильніші, і ми не можемо програти. От воно просто було, і я думаю, що воно передавалось між один одним.
Треба тиснути.
Ми кричали там постійно на тренуваннях,
Ну, кураж. Кураж.
до інта, під час інта, там, ходили там, Артстайл споював людей там, алкоголем, стучали китайцям в готелі, щоб вони не спали вночі, ще щось. Ну, якусь повну херню робили, але от всі були на одному вайбі, типу, в тому плані.
<laughs> Клас. Клас.
І якось воно так спрацювало. Знаєш, в спорті не буває такого, що ти ну, постійно йдеш вгору чи постійно в топі, воно завжди отак от вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз.
Угу. Та-та-та. Та.
І треба якось вміти. Це теж такий окремий skill, і він дуже важкий. Я думаю, що не то, що втримати баланс, а приходити на пік під час важливого для тебе турніру або найважливішого.
Тримувати баланс.
Це важко. От тут же і там психологи зараз допомагають і так далі. Ну, у нас такого раніше, звичайно, ніяких психологів не було. От, але чому я це кажу? Тому що от ми на пік якраз на інт і вийшли. От в нас клікнуло. А як клікнуло? Ну, рандомно якось клікнуло, при тому, що я кажу, ми там майже не билися на буткемпі, у нас були моменти прямо перед інтом.